Всім доброго дня, друзі. Сьогодні в нас понеділок, день тяжкий, але день на самом деле то легкий, того що сьогодні день масажу. <clears throat> Покатаюся я сьогодні, постараюся покататися чисто по 838. Ось мій перший заказик, 127 гривень, 1.55 коф. Ну, коротше, от не пише мені, скільки їхати. Отакий маршрут, бачите, звідси з Чехова в центр за 127. Ну, коротше, нормальний тариф, 1,55 коф. Бачите, от не пише, що який маршрут, за які кошти. Коли тільки береш його, тоді тільки пише, за скільки кілометрів це замовлення коштує. Коротше, забираємо клієнтів, друзі, і починаємо свою працю. 127 гривень, друзі, до сплати було. Повертаємось до нашого збору на скло. Це в нас 12 гривень прямує в скарбничку. І, ну, бачите, нічого не прийшло у нас по доїзду. Я там ставив галочку таку спеціальну. Блін, і зараз би тут би хотів би приткнутися, знаєте, щоб підчекати собі наступне замовлення, а не приткнешся, того що тут вже смуга для громадського транспорту. Придеться не приткнутися тут, а прям повернути туди, в цей дворик. Подивимося, що там робиться. Там, мабуть, все запхано машинами, того що їх же ж звідси повиганяли. Да, дивіться, тут взагалі капець, що робиться. Не приткнешся. Ну, воно і логічно, в принципі. Центр міста. Десь ті машини, які стояли попід дорогу, мають стояти. Зайняли місце в дворі. Що, друзі, цікаво, то що мене кортить взяти замовлення з 2,2 подачею. Але пошук в мене стоїть магніту 700 метрів. І виходить, що не дуже я хочу просто, от П'ятничани, 2 км подача. Хоча повний маршрут буде 5 км за 77. Це, в принципі, нормально. Але 2 км подача. Щоб це Bolt мені кинув би зараз таке замовлення, я б собі просто його взяв би і поїхав би вже. А тут я сижу вже думаю, а брати, а не брати, а його вже хтось забрав, бачите. І щось з подачею 1 кілометр я можу зараз чекати його 15 хвилин. От що мені не подобається праця на 838 або на таких агрегаторах, де треба вибирати, ну, де можна вибирати собі замовлення. Ти сидиш і починаєш оце перебирати.
Да. Тут хтось з сокиринців збирається виїжджати. Вже цілий ранок бачу. Першотравнева на Янгеля 5 повний маршрут за 80. В принципі, можна було б його взяти, це замовлення. З якої це сторони? З такої сторони, що нам не дуже цікаво зараз там в пробці постояти, поки на розворот, потім поки клієнтів підберемо. От бачите, я зараз про це думаю і вже не хочу нічого, поки я про це думаю. Так що я склоняюся до того, щоб запустити собі болт зараз та й по ньому кататися. Що скажете? Я думаю, що так і зробимо. А, так тут стоїть в мене зараз не магніт. Я щось протупив. А стояв фільтр. Можливо, щось би і прийшло би нам зараз, поки я це стою, розмусолюю. Бо ті замовлення, які по магніту, ну, приходять, вони буває навіть не попадають сюди в ефір. Ну як же ж, це ж замовлення, яке зараз, наприклад, буде прямо тут в цій точці, де я стою, воно не приходить спочатку в ефір, а потім вже типу, комусь по магніту дається. Воно одразу ж дається по магніту комусь, а потім, якщо його ніхто не бере, або там ще якась фігня, воно вже падає сюди в ефір. Тобто ще постоїмо буквально 2 хвилинки по магніту, а далі вже запустимо болт і будемо нормально працювати. <laughs> Бачите, запустив болт. І ось 2,3 подача з Зодчих на Соборну, 3,4 за 65. 20 гривень за кілометр, в принципі, можна було б скакнути. Нічого не чекаєш, всі знають, де ти їдеш і так далі. Тобто, <clears throat> ну, <clears throat> дивіться, чекав я по 838 щось. Ну, 4 кілометри найближче замовлення. По магніту нічого не приходить. Ну, що робити? Відкривати болт і працювати по ньому. А що ж? Що ж я буду зараз тут же сижу в цьому закоулку, бляха, хвилин 7-8. Я вже зробив би якийсь коротенький заказик і вже мав би собі, ну, плюс в продуктивність, а не оце сидіти, щось там вибирати, чогось ждати. Так, добре. Замовлення, друзі, було скасовано. От таке буває, бачите. Відкриємо 838, а там 4,5 км подача найближча. Відкриємо болт, там є кофе, все є, але немає замовлень зараз поки що. Ну, вже є. 1,5 коф з вулиці Пирогова. Так, ми беремо. І нам треба буде зараз на розворот піти, мабуть. Ні, не на розворот.
Я поняв, де це. Це зараз по Родіона Скалецького, потім в самий кінець до лікарні Ющенка. І забираємо ми там кого? Наталію. Забираємо Наталію, друзі, і веземо її по 1,5 кофу. Добре, що вона хоч нам по путі получилася. <laughs> 88 до сплати, стою я біля ФРД. 8 гривень прямує в скарбничку. І у нас, здається, є наступне замовлення з вулиці Пирогова. Да, Пирогова 46. Це вулиця Блока, взагалі-то. Ну нічого, Пирогова. Стоїть мітка зі сторони вулиці Блока на лікарню, я так розумію, на той вхід, де стоїть шламбаум. Туди ми і поїдемо. Коротше, друзі, така історія була вчора. Ходили на ставочок, покупалися, все. Це, до речі, перший раз був, коли я на ставочку покупався <laughs> за все літо. Це жесть, звісно. Водичка була така, там ставочок в лісі, коротше, виходить. І водичка була не дуже тепла. Тільки зверху там якийсь прошарок маленький теплий був, а все остальне таке холодне, як будто купаєшся в джерелі якомусь. Може, там дійсно якісь такі джерела, які б'ють, бо вроді пливеш, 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 оп, така холодна, що просто капець, чуть ли не цей, ну, тупо льот. А пливеш нормально, гаряча аж. Тобто непонятно, коротше, що з цим ставочком там таке. Ну, наскільки я пам'ятаю, він завжди таким був. Комусь, можливо, це подобається, а комусь, можливо, і ні, не знаю. Коротше, факт в тому, що купались ми, вже мали збиратися додому. Вже практично зібрались, коротше. А може і зібрались, да, ми вже зібрались точно. І мали вже виходити, коротше, прибігає мужик, каже: пацани, там машина, коротше, в кювет чиясь скотилася. А нас там було на пляжі десь машин 5, коротше. І кожен за свою машину думав, а там така, виходить, горка. Хтось на горки поставив, а хтось нижче трошки. І, виходить, люба із них могла десь скотитися, коротше, і наробити біди. І кожен такий за свою машину почав пектися, що це в нього машина, коротше, скотилася. І ми пішли всі разом, коротше, дивитися, що ж це там за машина і куди це вона скотилася. Коротше, дивіться, що з цього вийшло. <laughs> Влад, що, будемо толкати машину?
Ти перший сюди.
Прибіг мужик, каже, поможіть, бо машина в кювет з'їхала.
Ми ж блогери, надо ж контент.
Зараз подивимося, що воно. Ох, ніхіра собі.
Вітя, контент під'їхав, знімай.
Я кажу, тут і Тойота підтягнув. І сюди тягнув.
І що робити?
Його би зацепити чимось, ми так його не витягнемо.
Або знизу виталкувати. Ну давайте раз, відкрий заднє вікно.
Блять, жесть.
Відкрий заднє вікно.
Давайте сюди, на вікно. Це пластмасова, не А, передок ще й. Ой, бля. Це треба переднє це, блядь, посадити.
Треба, щоб хтось тягнув.
Отако треба якось сюди.
Треба тягнути.
Блядь.
Ні, ні, ні.
Тарік, ти де, блядь?
Пацани.
Пацаны, ну если он вот так сюда поедет, он напрямую пройдет. Там а бампера не вище, там опасно, вона може перевернутися і там.
А бампера? Ну давай.
А ну давай, а ну давай, давай, давай.
Ну давай, раз. Так, куди тут, блядь, колесо?
Хай вирівняє, ну вирівняй колесо. А ну вліво колесо.
Вліво руля, да.
Ні, воно висить і так, і так.
Та воно висить, ви що гоніте.
Да?
Її тягнути треба тільки вперед.
Чия Тойота та, давайте трос.
Та може любою цією машиною, там ж хватить місця.
Не лізь, ні.
Ні, Макс, ні, ми не зробимо нічого. Це навіть не задній привод.
Вона не піде.
Отут Тойоту, тут Тойоту, сюди прикріпити.
Треба відкрити шламбаум і Тойотою чи чим тягнути.
То постав там збоку там.
І желательно, конечно, відкрити цей, блядь, шлагбаум.
Можна попробувати допомогти, бо.
Це треба тягнути пів сраки.
Ну, типа, трошки дамо і кінських сил.
Якщо він зачепиться двома колесами.
Ривками давай.
О, хорошо.
Хуже, хуже, блядь, не треба.
Давай ривок. То по-другому не вийде, тільки ривок. Да. Гарно давай. Гарний ривок давай. То тільки ривок, по-другому нічого не
Бля, йому ж треба остановитися буде.
Жорсткий ривок.
Що, не в'їхав? Не в'їхав?
Куда?
В бампер йому.
Нет, конечно.
Ну все, будь здоров. 62 гривні до сплати, 88 повний тариф, 8 гривень прямує в скарбничку. І наступне замовлення з вулиці Константина Василенка, 4. Забираємо Оксану.
Жіночка от тільки що приїхала на місце висадки. Вона каже: продиктуйте мені номер карточки, будь ласка. Я такий, ну йошкін кот, думаю. Тут, звісно, було їхати буквально 300 метрів. Вона забирала батька, мабуть, на цих, ну, з паличкою, коротше, він ходить. Тут дійсно десь буквально 300 метрів. Но прикол в тому, що вона вийшла, така, знаєте, типа, скинула на карту гроші. Вони ще не прийшли, вона там, типу, нажала підтвердити, коротше, і собі каже, все, дякую, і пішла собі. Я такий, в смислі, а спитати, чи прийшли, чи там ще щось таке в цьому дусі. Ні, вона собі просто пішла, коротше. Ну, десь секунд 30 пройшло, я дивлюсь, що гроші зайшли. Все ок, але всяке могло бути, знаєте. Могло там не пройти щось і так далі, а вона вже, типа, вийшла. Ну, це таке. Це таке, друзі, куди це мені треба їхати зараз, щоб виїхати на ту вулицю. Да, походу сюди, а потім наліво. Добре. Чіткі клієнти, друзі, попалися. Коротше, маршрут був до автовокзалу західного. Це через дорогу там. А мені треба на заправку, бо я вже 300 км практично влупив. І заправка знаходиться ось там. А щоб вони сказали, що на автовокзал, то це треба було мені, типу, поїхати зараз сюди, потім знизу там розвернутися, коротше, і знов чекати таку пробіру жорстку. Там десь на хвилини 4 я точно був завис. А потім знов давати кругаля і їхати сюди на заправочку. А вони кажуть, то станьте нам тут справа, якщо вам удобно. Коротше, я кажу, о, чітко. 81 гривня була до сплати, вони дають 100, вона каже, дякую, і пішла собі. 90 гривень повний тариф, тобто 110 гривень получилося фарманути з цієї поїздки. Виходимо ми поки що з болта. 11 гривень прямує в скарбничку, а ми шуруємо і заправляємося. І що, друзі, заправився я, коротше. Получилося 36,5 літрів, а проїхав я 290. Сьогодні понеділок. Їздив я цей кілометраж, друзі, по місту в неділю. Тобто по місту в неділю мало би бути приблизно 10. Я не знаю, що случилося з тачкою. Чи це вже редуктор чпокає мені мозги, чи це що, не знаю. Фільтрика поміняв. 12 літрів з чимось все одно получився розхід. Що це за бред такий? Я не можу вкурити. Лізти зараз крутити редуктор газовий. Давайте покрутим, чи ні. Чо ні, якщо такий розход жорсткий. Зараз десь там біля метро станемо, покрутим трошки.
1,9, друзі, коф. 8 км за 230 з Андрія Первозванного на будинок офіцерів. Представляєте? Який жорсткий заказик, вообще капець. Я аж світлофор провтикав почти. <laughs> Їдемо, що робити? Трошки клієнтка попросила поміняти маршрут не до Петроцентру, а до центрального автовокзалу. 152 гривні до сплати, 222 повний тариф, 22 гривні прямує в скарбничку. Щось я крутю, крутю цього редуктора, друзі, і капець якийсь, коротше, один. Якесь одне розстройство, якщо чесно. Зараз ще трошки покрутю і розкажу вам, в чому прикол. Підвіз пациків в КНЕС, 109 гривень до сплати. Це означає, <clears throat> що 11 гривень прямує в скарбничку. І в нас, друзі, з цих дебрів, здається, є заказ. Да. Укрсервіс. Наш замовник. Шуруємо туди. А і ще, друзі, їхав сюди і натрапив на такого чудачка, коротше. Стоїмо на світлофорі, я перший, за мною ще десь машинки 3, 4. І тут тіло. Дві сплошних, зліва від мене, коротше, і воно викатується отак, от, дивіться.
Міліціонер заблокировано. Так от до ствол прийшов вам на почту. О, подписка на кондиціонер.
І що це в людини може бути в голові, щоб таку фігню зачудити? Я не можу поняти. Що він виграв і що взагалі в нього, я ж кажу, що в нього в голові. Це жесть, друзі. Напишіть в коментах, що з такими треба робити. Східний автовокзал, друзі. 116 гривень до сплати. 11 гривень прямує в скарбничку. І наступне замовлення з кофом 1,7 у нас від Артема Іванова з вулиці Максима Шимка. <clears throat> Здається, поїдемо ми на старе місто. 100 років там не був. На годиннику зараз у нас 11:35. На оце замовлення піде приблизно десь хвилин так, 30. Тобто після цього замовлення десь ще буквально одне, а потім треба буде вже збиратися в остеоцентр. Так, дайте проїхати, альо. Альо, не альо. Тут пусто. І тут можна за геліком. Бля, не можна. Ну, давай. Тут же купа.
Let's go. Приїхав я на Бучми. 124 гривні було до сплати. Скільки це в нас виходить? 12 гривень прямує в скарбничку. І з Бучм, здається, в нас є замовлення. Да. З вулиці Ярослава Немеца, 84. Тут, правда, друзі, така дорога печальна ще. Отут от такі складки якісь. Хто такі складки поробив? Чим воно поробилося? Просто я їхав на першій передачі, машиною так мітлохало, що просто капець. <coughs> Так. Це замовлення нас приведе. Ох, друзі, дивіться, оце капець, це взагалі жесть. Це замовлення нас приведе на вулицю Замостянську. Звідти зараз на годиннику 51 хвилина. Ну, не знаю, що мені ще час цілий робити. Напевно, ще звідти щось візьму. А можливо, відкрию 838 і буду дивитися якісь замовлення по місцю. Ну, типу там з Янгеля на Стрілецьку і так далі. Надіюсь, що так можна буде. Так, все. Забираємо людей і їдемо. Висадив дівчину біля кафе «Десерт». 87 гривень до сплати, 97 був повний тариф. 9 гривень прямує в скарбничку. І є наступне замовлення в нас, друзі, з проспекта Коцюбинського на вулицю Гонте. Це буде, здається, у нас крайнє замовлення на сьогоднішній день. Підрахуємо, скільки ми заробили за сьогодні. І будемо видвигатися вже в остеоцентр. Трошки остигнемо, підкріпимося, може, чогось солоденького такого. Ну, там якийсь батончик з цими. Ну, коротше, з сухофруктами і всякою цією фігньою. І все на сьогодні. Дзвонить мені Тетяна. Що вона? Алло?
Алло, здравствуйте, я вызывала ваше такси. Я знаходжуся біля кафе.
Ще раз яке кафе?
Ну, кофе to go.
А, Coffee to go.
На
Все, хорошо. Біля дороги зараз через хвилину буду. Coffee to go, друзі. Coffee to go. Це он там на перехресті. На слідуючому перехресті.
Народ, це, звісно, щось жорстке, я вам так скажу, що 106 гривень зараз за цю поїздку. Дивіться. Це вона ще не пішла в учет сюди. Тобто вже 1030, 1040, верніше, по болту. 1040. І плюс 100, там щось 25 гривень було по 838 чи що. Тобто вже 1200 гривень, друзі, вдалося заробити. Понеділок. Понеділок. Зараз на годиннику у нас 15 хвилин першого, а почав я працювати рівно о 9. Тобто за 3 години, грубо кажучи, 1200 гривень грязними. Це жорстко. Це по 400 гривень в час, виходить, грязними. Яка ж це продуктивність, цікаво, в годину чистими. Ну да, були там замовлення 1,5, 1,7 з кофом. Коротше, із плюс 9 ранку, якщо починати працю, то кофе будуть трошки кращі, більші, ніж з 10, якщо починати. <coughs> Ну, дивіться, 1165 мінус 18% і мінус по паливу, друзі. Значить, заправився я, вже проїхав 40 і перед цим десь проїхав, ну хай десь 30, хай. Ну, 70, тобто 150 гривень паливо. 150 гривень паливо. І виходить 800 гривень чистими за 3 години. Ну, там 3 години і 15 хвилин. 15 хвилин, я думаю, цих можна не враховувати. Там я по цьому, по 838 щось стояв, довго чекав замовлення. Коротше, поки перейшов на Болт. Ділимо на 3, грубо кажучи, получаємо 268 гривень продуктивності в годину. Це, друзі, абсолютний рекорд за 3 часа, якщо так рахувати. Да. Ну, пішла праця, виходить. 268 чистими в годину. Це жорстко, скажімо так. Ну що, друзі, будемо тоді говорити вам до завтра. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайочки. Обов'язково пишіть якийсь коментарій. Просто любий, навіть просто привіт там і так далі. Це все допомагає протягненню цих роликів. Просто якийсь любий комент черканіть.
Бумажку, друзі, я написав. Но я через те, що відео не вийшло ще, не знаю, хто там що відписував. Так що вона залишається сьогоднішнім днем, ця бумажка. Якраз назбирається там коментів насчет того, що я загадував. І все, друзі, до завтра.